Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я вам розкажу, на чому фармлять європейці, тобто які преміум танки актуальні на євросервері. Поїхали! Зауважте, що кількість техніки, тобто велика кількість того чи іншого танка у гравців, це не значить, що він імбалансний. Ми розберемо топ п'ять преміум танків на євросервері. Якщо ви хочете продовження цього топу, напишіть в коментарях. Також я буду казати про кожний танк, що я про нього думаю. І спершу я покажу вам, чому моя думка цінна, а не просто якісь балачки гравця в танки, який не вміє грати. Хочу, щоб ви довіряли моїм думкам, бо теорія – це одне, а практика – це зовсім інше. Вам можуть розказувати, які характеристики танка, але на якому той, хто розказує, не може відбити навіть власні Х П. Я коли починав, грав дуже погано, і в ті часи не було майже ніяких гайдів. Я хочу, щоб зараз український танковий YouTube почав нове життя. Але це не тема сьогоднішнього відео, тому залишимо її для наступного ролика. І так, топ п'ять преміум танків по боях за останній місяць на євросервері. Чому за останній місяць, а не за весь час? Тому що нам потрібні актуальні танки у грі, які вже більше ніж дванадцять років. Окремі гайди на кожен з цих танків, звичайно, будуть, ось тільки ми розберемося з переходом на євросервер. І так, п'яте місце. Шкода Т п'ятдесят шість. Важкий чешський барабанний танк восьмого левела, який видає за барабан майже тисячу хілспойнтів. Особисто для мене цей танк номер один. Тому що, вдумайтеся, за три з половиною секунди він видає майже тисячу хілспойнтів. І плюс він мені дістався майже дарма, тому що він випав мені з новорічних коробок. На ньому, до речі, європейці зіграли за останні чотири тижні один мільйон чотириста шістдесят шість тисяч боїв з вінрейтом п'ятдесят три відсотки. Тому я всім рекомендую, якщо буде така можливість на євросервері купити цей танк, купуйте. На топ чотири у нас претендують відразу два танки. Чому? Тому що у них майже однакова кількість боїв і майже однаковий відсоток перемог. Зустрічайте Су сто тридцять П М і Е Л Сі Івен дев'яносто.
На ел сі Even дев'яносто у нас зіграно один мільйон шістсот сорок шість тисяч боїв з вінрейтом п'ятдесят відсотків і шістдесят сім сотих. Отже, що можна сказати про цей танк? Це легкий танк восьмого рівня, французький. І це найімбовіше ел те. Якщо ви вмієте грати на ел те і цей клас вас дуже приваблює, тому беріть цей танк, навіть не думаючи. Саме цей ел те має найкраще маскування у нашій грі. Далі на цьому ж четвертому місці у нас є пе те Су сто тридцять пе ем. Ця ПТшка, до речі, дісталася мені з марафону. Як ви пам'ятаєте, у нас на неї був марафон. От вона, до речі, схожа на топ один, який у нас буде. Але я не любитель таких танків, називаю їх скляна пушка, тому що дуже класна, офігенна, пробивна, альфова пушка, але танк зовсім без броні. Якщо вам подобається стояння в кущах, не танкування і не бути на передовій позиції, тому беріть цей танк. Взагалі, я вам хочу сказати, що неважливо, який преміум танк. Є, звичайно, дуже погані, але в нас, е, немає чіткого виділення топ-імп. Треба грати на тому, на чому у вас дуже класно виходить настрілювати. І тут ми підійшли до тої теми, якої я хотів торкнутися. Неважливо, який танк в топ один, топ два, топ три, топ чотири, топ п'ять, топ десять. Якщо у вас виходить на ньому настрілювати дуже багато, то це для вас танк має бути топ один. І так, переходимо до третього місця. А на третьому місці у нас знаходиться бураск. Французький, середньо, середньолегкий, я б так сказав, танк восьмого левела, на якому зіграно один мільйон сімсот п'ятдесят чотири тисячі боїв. За останній місяць, я нагадаю. З вінрейтом п'ятдесят три відсотки. Чому я його назвав середньолегким танком? Тому що я на ньому граю як і на легкому танку, тобто насвітом, і середнім танком, тобто настрілом. Танк, який зараз всі хочуть собі отримати. Раніше я його отримав, до речі, безкоштовно через марафон. Чи рекомендую я його до купівлі, якщо це буде можливо? Звичайно, рекомендую, тому що він більше, ніж універсальне ес те. Він може діяти як легкий, так і середній танк. І ми підходимо до другого місця, топ два. Середній, італійський, барабанний танк Progetto ем тридцять п'ять Mod сорок шість.
На ньому зіграно один мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч боїв за останній місяць з вінрейтом п'ятдесят відсотків дев'яносто дві сотих, тобто майже п'ятдесят один відсоток перемог. Друзі, звичайно, звичайно, я рекомендую його до купівлі. Але, на жаль, зараз він не продається. Тому сподіваємося, коли ми перейдемо на Європу, він там буде. До речі, барабан теж треба враховувати, тому що декому це не підходить. А декому, навпаки, барабан це і є настріл. І топ один сьогоднішнього випуску – це Scorpion G. Пам'ятаєте, як ми говорили про Су сто тридцять П М, і я сказав, що ця ПТшка як топ один. Тобто ми маємо Scorpion G, от все, що я сказав про Су сто тридцять П М, це так само відноситься до Scorpion G. Отже, на європейському сервері на ньому було зіграно за останній місяць два мільйони сто сорок шість тисяч боїв. Але зауважте, вінрейт тут у єдиного танка сорок дев'ять відсотків. Тобто у нас всі танки були більше, ніж п'ятдесят відсотків або рівно п'ятдесят. сорок дев'ять відсотків перемог. Чи рекомендую його до купівлі, якщо є така можливість? М, особисто для мене я не люблю такий геймплей. Я люблю вриватися, я люблю грати на передовій позиції. А ті, хто полюбляє постояти в кущах або настрілювати не по своєму насвіту, то я рекомендую, звичайно, цей танк, тому що це він виконує бездоганно. Коли я кажу стріляти не по своєму насвіту, я не маю на увазі, що він не світить. Просто він грає на другорядній позиції і в основному стріляє не по своєму насвіту. Отже, друзі, що я хочу сказати з приводу цього топа. Танки класні, деякі занадто класні, тому їх вже нема у продажу. Але повторюсь ще раз, грайте на тому, на чому у вас дуже класно виходить настрілювати дамаг. Тому що хтось буде настрілювати дуже багато дамагу на об'єкті двісті п'ятдесят два У захиснику, а хтось буде настрілювати дуже багато на Ес Те Ер Ве Ес один. Але ж ви розумієте, що це повністю протилежні танки. Ця інфа про топ п'ять преміум танків не лише важлива для того, на чому нам грати, але ми тепер будемо знати, які танки восьмого левела ми будемо найчастіше зустрічати на європейському сервері.
Тому, друзі, підписуйтеся. Далі буде дуже багато відео про переходу на євросервер, про те, як це зробити. Я покажу на власному аккаунті, на власному прикладі від А до Я, як повністю перенести все на євросервер. І, до речі, друзі, будь-які питання пишіть в коментарях. Я на все повністю відповім. Всім бе-бе.